А...
Ти коли мені сказав, типа, що цей, що ти пожарив вареники.
Та, потім. О!
О, бля.
Знов ми з цієї сторони заспавнені.
Хуйово. Давайте я перший, як завжди.
Та вони ще далеко, це тільки спаун. Йдемо зразу наліво нагору сюди. І чека...
Чекай.
І шукати тих типів, які біля автобуса там. Але дивіться, бо арки. Зразу сюди нагору.
О, ще смочок знайшов маленький.
Блять. Залізь. О. Давай сюди. О, і десь тут був спаун. Трошки далі, але.
Та ж от в цій, в цій бочці.
Так. Прям всередині був спаун, да?
Да, да, да. От в цій будочці.
То не спішіть.
Йдем прочекаємо.
А, ви прям йдете всередину.
Та я су- сумнівно, сумнівно, типа, що це.
А, ну да, внизу ж не було того разу, коли ми тут заспавнились. Та, походу нікого. Хіба вони зразу побігли в сторону цього центру.
Лутаємо брічі цей, може тут щось є добреньке.
Ну я ще оглядуюсь тут навколо біля машин, це все.
Магнітики, ошейн, ошейник візьму.
Ошейник коштує. А його можна розібрати нормально.
На гуму, да.
На гуму? А, ну так.
О, recharger, бачиш? Що пружинки? Пружинки, речарджери беру собі. <clears throat> Не знаю, ну мені цей пістоль прямо це.
Окей, поки будете підходити, то я тут полутаюсь.
Якщо. Якщо його брати як, типа, secondary ствол, типа, вообще пушка, ракета.
О, це мені треба. Це мені не треба.
Oh, fucking god.
О, чекай, з цього боку воно вскривається. Ой, з цього вскривається, воно двостороннє.
Ти все ще записуєш?
Я по цьому, по рейду. Типа, рейд закінчується, виключаю. Рейд починається, запускаю.
Угу.
Щоб не цей не займало дохуя. Та й плюс, якщо ж крашнеться щось або цей, то. Е...
Опа! У мене ця нарізочка, оця яка нарізочка.
Бачу. Хорош.
Я не знаю, це бурлета, це просто якась.
Е... Не забувайте, що там вороги були того разу.
Малий recharger, до речі.
Ну, от дивіться, я, я біг перший, там були вороги. А ми не хочемо beacon собі заюзати? Пацани?
Юзай.
Supply Call Station. Чо ні? А чо, а чо я не можу її викликати?
Не знаю. Що каже?
А, во.
<laughs>
Блін.
Блять, фаєр полетів на низ.
Ну от я біжу вниз, напевно.
Угу.
Тут щось, блін, ні хрена. Я звідси розіб'юсь, напевно, да? <gasps> Ой! Ні, ні, ні! Ух ти ж мать моя чесна.
Єбать ти дурачок. Це що таке? О, тут є спуск, Свят, сходи.
А там же той... Е, там же той бібоп є той такий круглий.
Бачу, бачу. І там є цей. Е, як він називається? О, чекай, тут якісь двері. Тут ще щось є, прикол. Е, ще не впав той цей? Supply drop не впав ще?
Ой, я от не знаю.
А ти не дивився?
Десь, ну він отам десь має.
Та я... А вот він. Це не він?
Може бути він. Я не бачу.
Е, а, це він... А ні, то якийсь шарик, який його скинув, походу. В небі просто був.
От ту сторону, де ти біжиш.
Мгм. О, бачу його.
Щось руля відстає. А, він пішов лутатись в іншу сторону.
Прикривайте, якщо що.
Угу. Блін, я думаю, це хтось вистрілив.
Ну, я, блядь, сильний просто дуже. Так.
Я просто ви вниз пішли, а я пішов лутати.
Бінти, гранати, середні патрони, дробовикові патрони і один адреналін. Е, дві гранатки тобі здропну, Свят, звичайно.
М, Це ще не.
О, не покотилось, нормально. І на тобі ще один бінтик в мене зайвий.
Добре.
Want to team up? Okay.
Підтягуйся, Руслан, ми рухаємося.
I owe you.
Стоп, а ну тихо, не біжи. Мені здалося, що... А, це стрільба отам.
Що? Стоп. А, ні, це камінь. Я думав, там тип, тип стоїть біля скали, а то камінь просто такий вертикальний.
Так, ми сюди заходили вже.
Та. О, тут є сумка з медициною.
Ну, у мене, кажу, у мене дофіга б***ів.
Три бінта. І чотири бінта крутих. Не крутих, а крутіших. Руслан, те скільки бінтів?
П'ять. І плюс два синіх.
Наше. Наше тобі три, три білих.
На, о, ні, е, да, і за- заїжджай. Ти коцнувся.
Та, дохилься. Що, йдемо в сторону вежі цієї, да?
Уху! Певно.
Там, там будуть турелі і це все.
Бля, червона така вода охуєнна.
Так називається локація Red Lakes. Червоні озера. А ну, чекайте, нон-стопчика бахну. На правах самореклами. Я цей нон-стоп п'ю цілий день.
Васп перед нами.
Коротше, е, прикол. Е, це. Я тобі вроді би розказував, що я. Ми коли тебе з Софією це відвезли, я зайшов в жовтий магазин, там оцей новий нон-стоп Spark.
Угу.
Він такий смачний, блядь. От у них.
Давайте отут піднімемося. Отут.
В них через раз виходить зробити прикольний смак. Я не знаю.
Ну так, бля. Давайте та сюди тако і вже по місту попиздуємо. Ну чи як це? Оп. Руслан зараз вскриває, він почув запах луту зразу, блядь.
<laughs> У комусь головне перестрілки, комусь головне збирати артефакти.
Ні, я би збирав артефакти, якби. Ну. Оп, що це таке? А, це сніч!
Ви в червоній зоні.
Це сніч! Блядь, я його не бачу, нахуй. О, все. Як він встиг викликати? Вроді ні. О, що це таке?
Ні.
Ні.
Surveyor. А, це, це цей шарик, блядь, со- я вже завтикав.
Сервейер.
Та нахуй він треба.
Блін, на нас котиться прям.
Та похую.
Як скажеш, братанчик. Я, я просто рук цей. З рук пушку забрав і ваную.
Я теж.
Вперед.
Тут є наверх підйом.
Над нами, над нами щось стріляє.
Вироби фонарик. Що це був за крик?
Я крику не чув, до речі. О, чую. Валяться, там вони валяться. Треба під шум влітати, розвалювати. Руслан, як обично, десь внизу. Лутер-шутер, блін.
Тихо, постій. Кажу, постій, бо я щось чув, здається, він побіг, блядь.
Дивись. Supply drop.
Бачу.
Як ви туди залізли?
А ну чекай, я сюди залізу наверх, хочу вниз подивитись. Бачу дроп, от він там.
У мене бінокля нема.
Можемо попробувати звідси їх підкемпити.
На мене пістоль.
Блять. Ладно.
У мене тут два хорнета.
Відпущу той supply drop, блять, вони його зараз, поки ми перегрупуємося туди.
Е, ва- валяться в вежі. Сто процентів в вежі.
Ага, бачу, бачу. Бачу, жовтий цей. Сніч. До supply дропу ще ніхто не спустився.
Щось там впало.
Руслан, ти де?
Біжу.
Давай. От знов крикнув.
Чекаємо на Руслана.
Над нами. Отут прям зразу над нами.
Акуратно, Свят, тут не, не, не агрити тільки цих фаєрболів всяких йобаних.
Угу.
Нам отуда вроді, да?
М, ні, нам якраз такі. А!
Та кімната закрита на ключ.
Стоп.
О, і сюди наліво.
Угу.
Та, тут треба вскрити брічом, так що прикривай. А як вони туди попали, якщо тут закрито, нахуй?
Вони з тої сторони.
Ага, там сходи.
Там можна.
Вскривай.
Так.
Дивіться наверх. Я вниз дивлюсь. Внизу чисто. Так, двері закривайте за собою, пацани.
Я перший.
Як хочеш.
Блін.
Блять, камера.
Е, мертвий цей жучок.
Бачу, бачу. Це ця, ця кімната відкрита, походу. Там щось мигало на ній, чув? Ні, закрито.
Та, і щось тут взірвала ця граната. Тут граната взірвала.
Закрита кімната.
Чувак!
Тікай, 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 гранати! В самий низ, в самий, ну, не в самий низ, доце. Свят, відійди.
Ну ладно.
Захі... А, Руслан, я думав, це тебе закоцали. Пушить, пушить!
Відійди, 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 відійди!
Зняв щит. Та ти не виходь на повну, тако випікуй просто. Зняв ще щит справа. Зліва справа, тип. Чекай, я туди зараз... А де мої гранати? Є. Чекай, я ще гранату туди зараз заряжу, блядь.
Убив. Убив типа одного.
Там два їх було. Один зліва, один справа. Ти в вогонь зайшов, Свят.
Вот. Він з дробовиком. Він, е, у нього перевага, він зверху, він з...
Справа, справа. Свят, хілься повністю.
Да.
Перезарядіться, що, все, що маєте.
Ну я, ну, я, я його кінта завалив. От, ну, типа, добив.
Nice, ти вибив! Руслан вбив! Push, push, push!
Хорош! Але там може бути ще один.
Без щита.
Nice! Два трупа! Де третій?
Бачу.
Третій тут! Всі три.
Та я одного я добив, одного я добив вже давно.
Добре. Хільтесь, хільтесь перше, потім лутайтесь.
Я, та я кращу хілку заберу. А, так вони на free loadout і, ну, таке.
Нічого, щит.
О, Ільторо, халява.
О, цей нормальний, от дефібрилятор. Бурлета.
Зіплайн, типа!
Зіплайн. О, я його знаходив, але не міг заюзати нормально. Четвертий, блядь, Енвіл. З... Ніхуя!
Я, я випадково кину гранату, не лякайтеся. А, я димовушку кину, так що все нормально.
Блін.
Єбать.
Захилься, руль.
О, і дробовик от цього типа. Блядь, я не маю як взяти.
От я Ільторо один забрав.
Пулі ще тут є до дробовика, Свят.
У мене вламаний в ноль.
А, та, там не вламаний йде підніми.
А ти що собі не береш?
Ні, у мене ж Енвіл і Феро.
А. Та може рулять собі хай візьме дробовик?
Ти візьми дробовик собі руль.
Якщо у нього одна пушка.
Добре.
В нижнього самого.
А, в мене не в ноль, до речі, вламаний. Кажу, може руль.
Це нормально залетіли, роз'їбали типів. Але як вони попадають в ті кімнати, блядь, я не розумію.
А він не попадав.
Ні, ну... А, ну, а, ну так.
Це, це був сенсор, це був сенсор.
Поняв, поняв. Але, блядь, окей. А ті типи, яких ми, з якими ми оце не могли, блядь, ніяк в тому раунді, в тому рейді. А, там ще, бачиш, дрон просвічується через цей.
Ну, так.
Оцей шарик.
Все, ну тоді бекаємо. Тут вже нема що далі лутати.
Чекай, чекай, я ще раз передивлюся, що у мене по луту. Так, це сюди, це сюди. Це так. Так. Гранатки, так, це сюди. Бурлету тобі ще одну дропнути, Свят?
М, Да, давай.
Дропну. Так, речарджі.
Я не знаю, ну, ну супер імбова ця бурлета, я не знаю. Не, не, не це. О, о, цього дробовик, да, має бути?
Та. Чекай, а там не було важких патронів типів?
Дартборд.
Було вроді.
О, тут щит є медіум. Я його зразу собі. А, Arc Alloy. В смысле Arc Alloy. А я його розломував на нормально.
О, є. Патрончики мені. Два феро. Окей. Це що, хімікати? Free loadout. О.
Заряжу собі Ільторо. Все, ми звідси бекаємо, да?
Як хочете.
Нам, нам, типу, тут нема що робити. Я не знаю, на цьому тавері взагалі. Який резон на нього лізти?
Ну, якщо маєш ключ, то, то.
Я цього не.
А може якось можна пробратись туди? Може якось теж там зовні оце, от як ми, то як ми пробували, але не знайшли шлях.
Що, спускаємося в самий в самий низ, чи як?
Я... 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 Ні, не в самий самий, в самий самий немає смислу.
Поняв.
На, на, на типа, оце, да.
То що, на екстракт пиздуємо, да?
Чекай. Ну я, до речі, ну, непогано залутаний.
Я, я фуловий.
Хтось що крикнув. Справа від мене.
Де ви є?
Чув, чув.
Пішли вниз?
Ми внизу, внизу.
Вниз, та. Чекаємо тебе. О, ота якби там за стіною, Арта.
Та, я чув, я чув.
Туди. Ну, типа, халявний Ільторо.
За стіною тут прова... Е, цей.
Але чу- ми чуваків з дробовиками винесли, нас гранатами закидували.
Притулах.
Боже, що вони такі, блядь, боти їбуть?
Та ми круті просто. Може це якісь. Е... Бачу!
Це камера.
Два! На сходах, на сходах! Сука!
Доганяти треба.
Я не, не, не попав ні разу, блядь.
Я, на, я накришив, я накришив жорстко. О! Над нами, прям над нами. Я, я буду вриватись.
Ми можем, ми можем піднятись по зіпці на другий поверх, Свят.
Та не хіба.
Щоб обійти їх? Ні, ну ладно, але тут один, одні двері, Свят, тут одні двері, це хуй, супер хуйова, блядь, затія.
Я хочу, я хочу, я хочу.
Ну, давай, в мене є димовуха, я можу кинути димовуху у двері, і ми прорвемося просто через дим. Що кажеш?
Мене теж див... Давай я на, на рандомному просто тако.
Я отако закидую. Все, погнали.
Блін, що мене стопить?
Труп, труп цього, блядь, bot.
Алло?
Де?
Вони втекли.
Ну та й похуй.
Так вони можуть далеко десь, ну, типа, десь никатися. Не, не факт, що вони прям втекли. Ти перегружений, Руслан?
Ну я так...
Та.
То, блядь, щось, щось дропне, блядь, бо ми ж зараз пиздитись будемо.
<laughs> Знову.
Не факт, звичайно, але можливо.
Ну я там по сраці, я там одному по сраці нормально нащолкав.
Блядь, вони могли по зіпці спуститись просто.
Але...
Бачу! Є в проході тут! Біля зіпки, біля зіпки!
Лежу.
Єбать, я каменний нахуй!
Ой-ой-ой, мені з дробовика прилетіло.
Два. Блять, мене нокнули.
Я нокнув. Скільки їх ще там є?
Та, та, хорош. Зараз подивлюся.
У мене нокнули. Отут зразу є.
З правої сторони.
Помагайте, помагайте. Він... А, він хилиться, він хилиться. Він хилить свого типа! Пацани, сюди, сюди, сюди.
Іди, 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 іди.
Просто добий його в синьому. Встає, встає, синій.
Ай, блядь! Треба було Руслана піднімати.
Треба було раніше просто зреагувати.
джі джі. джі джі, джі джі. Та я біг на, на фул нозі, я що?
Най.
Ти кажеш, він піднімає, я зразу побіг. Блядь.